Солдата Михайла Ребу з лютого дві тисячі двадцять четвертого року вважали зниклим безвісти. Він загинув у віці дев'ятнадцяти років. Старший солдат Станіслав Кравченко був прикордонником. Він загинув тридцять першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання. Бійцеві було тридцять три роки. Сержант Андрій Малий загинув від отриманих поранень. З ним прощались у Чернівцях. Солдат Іван Зозуля загинув дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на Луганщині. Військовому було двадцять два роки. Солдат Дмитро Кузик з березня дві тисячі двадцять четвертого року вважався зниклим безвісти. Через один рік і чотири місяці після репатріації його тіло повернули додому. Солдата Сергія Москалюка вважали зниклим безвісти. З ним попрощались у Старих Бросківцях. Солдат Владислав Оленюк загинув під час виконання бойового завдання на Харківщині. Солдат Сергій Полішенко помер від хвороби. Йому було п'ятдесят чотири роки. Військовий Андрій Боклач загинув четвертого серпня під час виконання бойового завдання. З ним попрощались у Подвірному. п'ятнадцятого липня солдат Роман Бурденюк отримав поранення у Донецькій області, через які другого серпня помер у лікарні. Бійцю було сорок три роки. До сил оборони долучився у липні дві тисячі двадцять другого року. Воював у першому єгерському батальйоні. З солдатом Василем Павлюком попрощались у селі Чудей. Солдат Ігор Руснак загинув у квітні дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Йому було сорок шість років. До війська долучився у листопаді дві тисячі двадцять другого року. Воював у складі стрілецького підрозділу. Солдат Юрій Качка до лав Сил оборони доєднався у червні дві тисячі двадцять четвертого року. З п'ятнадцятого вересня того ж року його вважали зниклим безвісти. Бійцю було двадцять дев'ять років. Солдат Володимир Гаврилюк загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Військовий Андрій Гамаль загинув під час виконання бойового завдання у Сумській області. Солдат Ілля Костащук загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Військовий Петро Чупрун загинув восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року через розрив снаряду. Це сталося під час виконання завдання у Чернігівській області. Йому було сорок сім років. Солдат Дмитро Грабовський загинув під час виконання завдання у Харківській області. Військовий Олексій Гуцал загинув під час бойового завдання у Запорізькій області. Молодший сержант Дмитро Бонар загинув під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Солдат Олег Корницький загинув під час виконання бойового завдання у Дніпропетровській області. Військовий Олександр Персон загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року у Донецькій області. тридцятиоднорічного солдата Івана Гордійчука дев'ять місяців вважали зниклим безвісти. Боєць загинув першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині.
Солдат Маріан Айхерт загинув під час виконання бойового завдання на Донеччині. Йому було сорок чотири роки. Військовий Ігор Рожок загинув дев'ятнадцятого серпня на Харківщині під час артилерійського обстрілу. Боєць служив у гірсько-штурмовій роті з дві тисячі двадцять другого року. Солдат Олександр Мовчан загинув під час виконання бойового завдання. Із ним прощались у Чернівцях. Військовий Іван Кушнір був старшим лейтенантом. Він загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Солдат Іван Андрусяк чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року зник безвісти під час виконання бойового завдання у Донецькій області. Військовий Олександр Гордей загинув під час виконання бойового завдання у Харківській області. З ним прощались у Борівцях. Старший солдат Віктор Соколов помер двадцятого серпня в Уманській центральній районній лікарні внаслідок поранення та хвороби. Йому був сорок один рік. Матросу Василю Біблюку було п'ятдесят вісім років. З ним попрощались у селі Стрілецький Кут.